Що, друзі, всім привіт! Сьогодні хочу вас познайомити з одним моїм учнем, з Дмитром.
Всім привіт, мене звати Діма, мені 22 роки. Займаюся товарним бізнесом, працюю продавцем. Хожу в зал, в принципі, такі от.
Угу. Що ж, Діма, ти, в принципі, вже трішки про себе розповів. Розкажи в цілому за ситуацію, яка була перед навчанням. Так скажемо, зафіксуємо твою точку А.
Ну, перед навчанням я працював продавцем. Я хотів спробувати щось нове, от, в плані навчання, товарки, колись давно задумувався про це. От. І деякі люди мене, як би скажемо, сподвигли отак от, що я взяв, написав тобі з приводу безкоштовного цього статті, і потім уже пішло-поїхало.
Угу. Скажи взагалі, які були сумніви, якщо ти там слідкував весь час, чому не наважувався піти саме на навчання?
Я не слідкував весь час, в тому то і справа. Мені порадила якби людина, твоя знайома.
Зрозумів, зрозумів, круто. А питання до тебе тоді наступне. Яка була взагалі точка А? Тобто ти працюєш на роботі продавцем, що саме продавав?
Да. Взуття.
Взуття. Тобто в офлайн-магазині ніякого інтернет-продажів в тебе досвіду не було.
Да. Да, не було.
Окей, тобто повністю без досвіду ти зайшов на навчання і почали його проходити. А які взагалі в тебе відгуки стосовно процесу навчання? Воно у нас тривало там десь 2,5 місяці точно. Розкажи в цілому твої враження.
Враження в мене тільки позитивні склалися. Тобто я заходив з навчанням, типу там дуже багато було навчальних відео, і перший раз, коли я дивився, я думав, що це таке сайти, реклама, Фейсбук, ну і так далі. Але потім, ну, передивившись, оце от куратори нам допомагали, ти і Діма. От, ну, дуже класна підтримка. І за рахунок цього, типу, ми вирішували якісь питання, проблеми і так далі, і так і дійшли до запуску. Тобто, у мене тільки позитивні враження. Ну, в плані підтримки, взагалі, це не таке навчання, що, типу, нас кинули і все, і робіть, що хочете. Дуже допомагали завжди, причому, навіть і зараз.
Угу, так, стараємося підтримкою дійсно брати, давати її дуже швидку і повноцінну. А на рахунок твоїх тестів, результатів, розкажи свій досвід, тому що багато хто очікує тут, що гроші з неба буде падати, і потім, здається, опускає руки. Розкажи якраз про твій досвід, тебе дуже, як на мене, вдалий приклад.
Ну, дивись, що ми спочатку обирали ніші. А першу нішу я затестував. Перший же день, там, зранку до 10 ранку впало замовлення, і тоді я зрозумів, що, ну, ця система працює.
Емоції були якісь?
Да, я був в шоці, я стояв на зупинку, такий обалдеть, типу, замовлення. Там перший дзвінок, це було дуже, звісно, стрьомно, бо вона, ну, там, дівчина питає, а скільки ви там, ну, працюєте? А я такий, бо вона хотіла повну передплату кинути, а я такий, ми вже 2 місяці. А вона, а, 2 місяці.
Тільки вчора зробив магазин, запустив рекламу.
І вона така, ні, давайте лише відправляйте. І потім мені сказали, що це, типу, може і мало для магазину. От, ну, це було дуже круто, заряд емоцій тоді був. Хоч це було і одне замовлення тоді в день, на наступний день я отримав 2 замовлення, тобто, Ну, я виходив там в перший день невеличкий мінус, а от другий там був трошки невеличкий плюс, і далі були замовлення, але плюс-мінус воно виходило в нуль, бо то був не сезон цього товару, тобто, ну, воно окупалася реклама, і цього як мінімум було достатньо.
Так, я пам'ятаю точно, що ми з тобою запускали каталожний формат магазину. Насправді, досить його гарно, як на мене, оформив сайт, зробив, в принципі, зв'язку така, як і мала бути. В цілому, який був результат відносно першого тесту?
Ну, відносно першого тесту там був невеликий плюс, там десь плюс тисячі півтори гривень. Це при умові, що не було ніяких повернень, відмов.
Це насправді диво, тому що, як не крути, а відсотків 15-20, іноді більше, це стандарт по відмовах. Тому в тебе можна рахувати офер досить цікаво, тому що там майже 100% забір. Окей, добре, це був перший твій тест, можна сказати, маленький дохід, відчув, що тут можна якось заробляти. А що було далі?
Далі, ну, в мене в емоційному плані був трошки спад, і це було під час навчання. І ми пробували, ну, коли під час навчання, то ми міняли всякі і формат реклами, і сайт трошки змінювався, дизайн. Потім уже, ну, навчання закінчилося, і вже потім я почав ще тестувати товари. Я затестив два магазини моно. Один вийшов в нуль, другий вийшов в мінус, бо там товар, тобто я брав не з бібліотеки рекламу, а там з Тіктоку.
Угу.
Інший просто вигорів. Ну, ти і радив його, типу, не тестити, а я вирішив спробувати. Ну, от.
Чому б ні?
І потім я ще затестив сезонний уже товар, це було пізніше, це була інша ніша, і він почав приносити прибуток. Я скопіював трошки у конкурентів, але потім переробив його під каталожний формат вже. От, почались замовлення, якби, але потім якийсь був спад. Один день там три замовлення, інший день одне, і воно там могло не відбити рекламу.
Угу.
Тобто на цьому все. Потім був у нас випускний. Це мене дуже зарядило, бо до того якось я.
О, це, до речі, дуже важливо дійсно. У мене така сама ситуація в свій час була, і я помітив, що коли жива зустріч відбувається, коли відбувається випускний, коли є ще в когось дуже там вагомі результати, то ти дійсно розумієш, що можна і потрібно працювати.
От, і це мене дуже зарядилося, поспілкувався з ребятами, з тобою поспілкувався, бо я ж тобі до того обіцяв, я буду робити, я буду робити, а ти такий, то давай уже, ну якби ти ж казав, ти ж казав.
Вмикайся, да?
Да, і коротше ми поспілкувалися і з Артемом теж. Вот, і потім я вирішив, я зібрався просто своє життя трошки в інший напрямок, зібрався, потім спробував перезапустити першу нішу, яку я запускав, бо я знав, що це типу зараз має щось зайти. Коротше, я перезапустив, там перший день плюс, другий день плюс, там, ну, для мене це було ого, там тисячу, другий день півтори.
Ну, тисячі півтори в день — це вже досить непогано, як на мене.
Третій день я вирішив масштабувати, але я масштабую і збільшую на інший ad set, якби бюджет.
Коротше, в той день <laughs> це був самий худший день, воно не відбило рекламу, там було два замовлення. Я такий думаю, ну окей, ще потримаю, ще 2 дня я тримаю. Воно вийшло плюс-мінус там невеличкий або плюс, або ну, там в ноль вийшло. І потім я такий думаю, обалдеть просто, я все виключаю. Коротше, і чудо, на наступний ранок мені падає одне замовлення з перших адсетів. Коротше, я розумію, що треба включати, я включаю ці адсети. Ну, почалися замовлення, тобто там вже півтори-дві могло тисячі бути. І потім я ще масштабнув дубляжем. І потім я в якийсь день я вийшов на рекорд замовлень. По-моєму, там було 13 замовлень за день. Я був в шоці тоді, я заробив тоді чистими з вирахуванням реклами і вартості за товар 6 тисяч гривень. Я такий: обалдеть. І я на це не витратив весь день.
Це сильно, сильно.
Я був шокований. Ну.
Ну, це, до речі, плюс каталожки, що всього-навсього 13 замовлень і чистими це 6 тисяч гривень в день. Тобто, типу, якщо навіть моноформат розбирати, то буде потяжче зробити, це потрібно буде вивозити об'ємами. Тому ось, будь ласка, знову ж приклад каталожки. Окей, добре, давай тоді зафіксуємо з тобою точку Б і в цілому, який був результат в тебе там відносно запуску цієї ніші. Можемо взяти помісячно, розбити, як тобі хочеться.
Можемо розбити на дні просто, бо там був неповний місяць, там за 20 днів з моменту запуску саме товару мені вдалося вийти на чистий дохід у розмірі 29 700 гривень.
Супер. Тому фіксуємо 29 700 гривень за 20 днів. Як на мене, досить непоганий результат. Ти задоволений результатом?
Я дуже задоволений, я шокований, бо раніше, працюючи на роботі ще колись, то я за місяць отримував на 30% менше, причому це я цілий місяць працював. А тут мені вдалося і працювати, і отримувати заробіток з магазину мого, бо я буквально, ну, на перерві там обдзвонював клієнтів, швиденько підтверджували замовлення. Далі вже ввечері там я робив ТТНки, писав постачальникам і все обробляли.
Угу. А скільки, до речі, часу, ну, плюс-мінус в день ти міг витратити на ось цей день, де отримав 13 замовлень, скільки затрат у тебе виходили по часу?
Тобто, ну, на день, де 13 замовлень, там вийшло порядка, от якщо брати обдзвони, ці ТТНки, написати постачальникам, це було 2 години. От, і це можна було б набагато швидше робити, але у мене такий ступор просто тоді був.
Угу. Ну, звичайно, вперше робиш, там обдзвонити потрібно все чітко зробити, відправити, але все одно круто, 2 години в день, в принципі, можуть приносити ось такий дохід.
От.
Чудово. Добре, що взагалі можеш порадити новачкам, які хочуть піти в цю нішу, але чогось бояться, або хочуть піти на навчання і знову ж не знають, чи варто їм це робити? Що можеш порадити, дати якусь їм настанову?
Я хочу порадити, щоб вони, ну, не робили, знаєш, оці от свої кроки, там це Вони ж обрали навчання саме. Чого саме навчання? Ну, максимум, що ви втратите, це максимум, і то це через, може, свою якусь чи лінь, чи ще якісь фактори особисті, це гроші, це максимум. А так ви можете отримати набагато більше, ви відкриєте для себе щось, ви можете знайти діло, яке вам дуже багато буде приносити в цілому. І, ну, пробувати, не боятися, бо з чого все почалося, я почав пробувати щось нове, що до цього не пробував, бо до цього я так відносився до грошей, там навчання, не навчання, я там беріг, грубо кажучи. А тут вирішив спробувати, і я не жалкую, тепер у мене є система, по якій я можу заробляти і по якій може змінитися моє життя.
Чудова дійсно ситуація у тебе вийшла. Що ж, тобі хочу, звичайно, побажати успіху, щоб ми зустрілися ще раз тут через декілька місяців, і ти розповів про свої результати X3, X5, а то й навіть більше.
Дякую.